Кременчук продовжує підтримувати Збройні сили України. Цього разу одному з бойових підрозділів передали засоби радіоелектронної боротьби та потужні зарядні станції. Це не просто допомога, це внесок у збереження життів, у знищення ворога, у технологічну перевагу на полі бою.
Передаємо обладнання для одного з підрозділів Збройних сил України. Ми хлопцям передавали вже генератор, передавали дрони, передаємо зараз реби, які допоможуть захистити позиції, допоможуть захистити життя і здоров'я наших захисників. Дякуємо їм за ратну працю, бажаємо якомога швидшого повернення, чекаємо їх і готуємо нові пакети допомоги для наших хлопців.
РЕБ – це одна з найсучасніших форм захисту і наступу на фронті. Це невидимий щит, який допомагає блокувати роботу ворожих дронів, приглушувати радіосигнали. Менше атакованих позицій, менше поранених і загиблих, більше контрольованої території.
Я вам дуже хочу щиро подякувати від імені всіх хлопців, від особового складу двадцять п'ятого окремого стрілецького батальйону, від командира, від себе особисто. Дякую. Ну, з вашою допомогою, <laughs> я думаю, я вірю, що ми повернемося і наші хлопці всі живими і до своїх рідних, до своїх дітей, дружин і матерів.
Дякуємо вам.
Дякую.
Так і буде.
Це не перша і не остання допомога від Кременчука. Бійці звертаються, місто реагує. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.